Вам здається, що ви все контролюєте. Кліки, вибір, дії. А що як я скажу вам, що більшість із цього ілюзія, створена спеціально, щоб заспокоїти, щоб ви не вийшли з гри? Адже ілюзія контролю — це досить сильна форма самого контролю. Візьмемо, наприклад, слоти. Ви вибираєте, коли натиснути кнопку, вам здається, що це саме ваш момент, але весь результат вже давно вирішений генератором випадковостей. Кнопка лише дає вам відчуття участі, а дизайн, звуки, анімація лише посилюють цю ілюзію контролю. Далі йдуть біржі та трейдинг для всіх. Багато додатків для інвестування подають усе так, ніби це ви керуєте ситуацією. Але ринок непередбачуваний, дані часто сповільнені, а алгоритми можуть грати проти вас. Платформа дає вам гарно виділені важелі, але жодної гарантії реального контролю. Далі персоналізація та рекомендації. Ви думаєте, мені показують те, що я люблю. Насправді ж це те, що збільшує час вашого перегляду. Алгоритм підсовує вам не ваше, а своє, але оформлює це так, наче це ви вирішили самостійно. Ілюзія контролю — це коли ви впевнені, що ваші погляди сформувались логікою, а не алгоритмічною підбіркою. А пам'ятаєте голосування у реаліті-шоу? Глядачів просять голосувати, створюючи ілюзію впливу, надіслати смс за улюбленця чи щось такого. Але ж бували випадки, коли сценарій вже був готовий. Монтаж, режисура, драматургія — ось що вирішує результат. Знаєте про налаштування приватності на сайтах? Ви клікаєте "налаштувати кукі файли", обираєте тільки необхідні, але насправді багато з них вбудовані у саму структуру сайту, тому ваш вибір часто лише формальність, декоративний інтерфейс. Ще приклад маніпуляції фальшивим вибором. Наприклад, коли одна кнопка "Прийняти" яскрава та приваблива, а інша "Відмовити" сіра і непомітна. Ви думаєте, що зробили свідомий вибір, але насправді вас просто підштовхнули до нього через дизайн. А ще згадаю про виснажливі пошуки скасування підписки. Здається, ви вже все скасували, але вас ще кілька разів перепитують: ви впевнені в цьому? Вся структура UX створена, щоб ви відчували можливість вибору, але робили його максимально складно. Або, наприклад, повернення товару в магазин. Якщо функція доступна, то це 7 кроків: форма, дзвінок, підтвердження, можливо, ще мейл або надіслати потрібно лист. Це створює враження вибору, але робить його виснажливим. Це психологічне відлякування при збереженні ілюзії свободи. Або, наприклад, сторінки, де написано "Ваш відгук важливий для нас". Ці форми іноді просто ніхто не читає, але вони майстерно підтримують ілюзію вашого впливу. Ми постійно щось обираємо, але справжній вибір — це не кнопка, яскрава чи сіра, а можливість сказати: "Це мені не підходить взагалі". І поки така можливість рідкість, головне не забувати: іноді найвільніший вибір — це не натискати нічого.